Та що тут казати, Петрович, воно, бачиш сам, ремонти повним ходом ідуть, гаруємо в три зміни, але все одно енергії не вистачає, от на Троєщину бракує енергії все-таки, треба якісь додаткові джерела десь брати. Щось треба ж думати. Та ну, Петрович, ідемо туди, у мене є ідейка одна.
Дні минають, але небезпеки лише прибувають, як вода у паводок.
А ну, Петрович, давай ну ти йди до нас туди в підсобку, а я зараз повернусь.
Часом я питаю себе, чи
Two hours later.
Так, Петрович, ну брехать не буду, я цю ідейку підгледів, значить, у корпорації монстрів, але трошки вдосконалив, має працювати все як треба. Зараз я секунду підключу, ти по моїй команді жми кнопку, добре? Давай! Петрович, врубаю серіал.
Ого, та тут же по сто п'ятдесят крінжоват годин виходить.
А довго воно так качать буде? Ну, це в нього тільки середина третього сезону.
нас переслідує ще один привид минулого.
Я думаю, що на четвертому сезоні треба буде ставити додаткові батареї, бо маловато буде потужностей у нас для того, щоб зібрати оце все.
Тихий, наче неспокій. Я знаю, що цього не змінити, та зроблю все, щоб допомогти Ciri розвити.
А коли четвертий сезон закінчиться, то що робить? Ну так там уже анонсували п'ятий сезон, а поки ми його чекаємо, то можна переключити його на сьомий і восьмий сезон Гри престолів.
Я тобі це доведу. І в такий спосіб.